Більше 10 років знімаю відео на тему «Спорт лохотрон», намагаючись донести до людей цю правду. Колись давно була така команда «Металург Запорізький», не знаю, чи зараз вона ще є, яка 10 матчів підряд не забивала гол по тій простій причині, що я з кожного матчу, з матчу в матч ставив на те, що вони заб'ють. Як наслідок, 10 матчів підряд вони не забивали. Зараз виходить зробити щось подібне. Є така команда в чемпіонаті України, команда Минай Закарпаття. Ось так вони грали до того, як я почав на них ставити. Забивали гол майже в кожному матчі, в кожному другому то точно. 1-1, 1-4, 1-1, 2-1. І ось тут два матчі вони не забили. Ці два матчі. Верніше, навіть три. І тоді я почав добивати їх, і з кожного матчу вже 4 матчі підряд ставлю на те, що вони заб'ють, плюс ставлю, що буде 3 голи в матчу, обидві команди заб'ють, гол в двох таймах. І як бачите, 0-0, 0-0, 2-0, ці два голи теж в одному таймі були забиті, 0-1. 7 матчів команда грає в футбол, суть якої забивати голи і жодного гола. Завтра буде восьмий матч, Минай Динамо. Починав ось тут я ставити з невеликих сум. З кожним наступним матчем суми збільшував. І ось на завтра вже стоїть у мене індивідуальний тотал. Минай заб'є. Сума 250 гривень. 1,8 коефіцієнт. Також стоїть обидві команди заб'ють. І тотал більше 2,5 гола. В общем, в сумі 400 гривень на цей матч на голи стоїть, ну, основна ставка та, що Минай має забити гол. Це буде восьмий матч, як Минай не заб'є. Звісно, що не заб'є, якщо він не забивав тут за 20 гривень не забивав, то за 250 він точно не заб'є. Це буде восьмий матч підряд. Тобто можете собі представити, це 16 таймів. Вони ж виходять, щось там біжуть, щось там ніби б'ють кудись, не знаю, я не дивився ці матчі. Може, вони там взагалі в бадмінтон грають. 16 таймів по 45 хвилин. Грати в футбол, де суть забивати голи і 0 напроти тебе.
Всі ці матчі не буду показувати, щоб не тратити час, декілька покажу. Ось, наприклад, цей останній. Минай Кривбас 0-1. Що у мене стояло на цей матч? Минай Кривбас більше 2,5 гола. Більше 2,5 гола. Голи у двох таймах. Програш. Перша половина гол в першому таймі. Програш. І індивідуальний тотал, що Минай заб'є, а також, що Минай не програє. Тобто стояло скільки? 5 ставок, всі 5 програні. Тобто розумієте, так? Ось показую 0-1. Ставлю, що буде 3 голи в матчі, що Минай заб'є, що обидві заб'ють, що буде гол в двох таймах. І те, що Минай не програє. Що потрібно, щоб всі 5 ставок програли? 0-1, і так воно і є. Тут Колос 2-0. Так, де воно є? Це не то. Ось. Колос Минай. Більше, що Минай заб'є. А також більше 2,5. Тобто третій гол був платний, ніхто не забив, звісно. І те, що Минай не програє, звісно, програв. <clears throat> Насправді немає значення, на яку команду ставити. Таке саме, таку серію 8-9 матчів підряд не заб'є. Можна зробити з любою командою. Там мені лінь зараз ритися, міг би показати, що я ставив на Динамо, Динамо програвало, ставив на Шахтар, Шахтар програвав. Ну, з такими командами це просто важче зробити, тому що на них коефіцієнти менші. Тобто, якщо на те, що Динамо заб'є, коефіцієнт 1,1, немає смислу ставити. Але при бажанні можна таке ж саме зробити з такими клубами. Насправді, доказів про те, що це лохотрон, весь футбол і тому подібні, всі ці види спорту, на які приймаються ставки. Доказів насправді дуже багато, але саме основний доказ, він очевидний і він на поверхні. Тобто, якщо взяти за даними енциклопедії, у світі нараховується декілька тисяч видів спорту. Декілька тисяч видів спорту у світі нараховується. Із них, такими, що являються популярними, розвинуті в більшості видів, ну, в більшості країнах, є декілька сотень популярних видів спорту. Їх ще називають олімпійськими видами спорту. Всякі там стрибки в довжину, висоту, штанга, тому подібне, гімнастика. Так от, ще раз, є декілька тисяч видів спорту, з них популярні декілька сотень. І от стоїть питання, а наскільки із них букмекери приймають ставки? Відповідь 5, ну максимум 10.
90% ставок — це футбол. Ну, нехай 80%. Плюс там трошки баскетболу, трошки волейболу, хокей. Ну, 10, 10 це максимум. І чому на інші не приймаються ставки? Тобто є багато цікавих видів спорту, захоплюючих. Їх ви не побачите в букмекерських лініях. Чому на них ніхто не приймає ставки? А відповідь дуже проста. Тому що якщо ми візьмемо будь-який вид спорту, ну любий, стрибки в довжину візьмемо. Там спортсмени самі не контролюють свої виступи, самі не контролюють. Тобто стрибун у довжину чи в висоту не має значення. Він сам не знає, скільки в нього вийде скочити. А що це означає? Це означає, допустимо, букмекери завербують усіх спортсменів. Всіх суддів поставлять своїх. Все це зроблять, а все впреться в те, що, наприклад, люди поставлять, що стрибун в довжину не скочить 5 метрів, і йому буде шептати в ухо, що ти мусиш скочити більше 5 метрів, він просто не зможе. То зрозумієте, ти самі не контролюєш свої виступи. Або якщо взяти штангу, штангіст сам не знає, скільки він зможе підняти. Тобто люди поставлять, що він не підніме 200 кг. Йому буде шептати в ухо, що він має підняти, але він просто візьме і не зможе. Тобто, іншими словами, обманювати людей там просто немає можливості із-за самої специфіки. Чого не скажеш про всі боли. Футболи, баскетболи, волейболи. Там можна робити, що хотіти, любий цирк. Тому особливо доказувати, що це лохотрон, і немає потреби. Але все ж таки є смисл показувати такі от речі. 16 таймів команда буде виходити, щось там бігати, а будуть стояти нулі напроти неї.